Слава родам вільним! Що ж, друзі, мені задали запитання, яка різниця між ніччю Велеса та тижнем дідів. І ще одна теза така пролунала, що ніч Велеса придумали росіянці зовсім недавно. Що ж, відповідаю. Саме тиждень дідів я пізнав всього три роки назад. До цього це був тиждень праотців, прообразу духів роду, які ми носимо в своєму Д Н К. А ніч Велеса для мене є суттю сакральної ночі, коли я, не знаючи, що це за ніч, але в цю ніч зняв з себе хрест та пішов шляхом вільним. Щодо наших недосусідей, вони також придумали, що українці прадавні викупили Чорне море для того, щоб було де стирати лахи. Ну, ми хоча б думали про чистоту не тільки духовну, а й фізичну. І вірити в те, що якісь там болотяні люди придумали ніч Велеса, я відмовляюся. Тому що Велес був заздалегідь до появи взагалі життя на тій болотяній землі. З появою основи в родах Велеса почалась писемність, почалась мудрість. А писемність на болотяній землі появилася всього недавно. Повністю опанувавши писемність, це десь сорокові роки прошлого століття. А в двадцятому році там було неписемних, нечитущих приблизно вісімдесят відсотків. Велес вів мене з дитинства, не дивлячись на те, що на мене без волі моєї вділи кайдани Христа. Тому Велеса не могли придумати росіянці. Так як нам не потрібно було купати приступами Чорне море, тому що нам хватало рік. По Україні проходить п'ять рік. Це основа руки, яка тримала біля себе всі роди та племена разом, тому що їх спільно об'єднувала лише мова. Але у кожного був свій бог-покровитель, жрець, свої основи практик, свої свята, свої дні поклонінь родам та предкам їхнім.